Добрий вечір, шановне панство. Я обіцяв, що, що я буду викладати помісячний звіт про утримання мого господарства. І маємо ось першого квітня, то за квітень місяць буде. Квітень місяць ми почали, я почав з мінус сім тисяч вісімсот гривнів. І в мене почали нестися кури. Яйце я оцінюю по середній вазі, е, ціні точніше, по п'ять гривнів, якщо курка знесла яйце. Хоч квітні яйця були вже і по шість, і по сім, напевно, гривнів. Я собі так взяв, щоб визначити свою рентабельність. Я знаю, що яйця будуть скакати в ціні, літом будуть вони трошки дешевші, на осінь будуть і ранньою весною вони трошки дорожчі. І ось, бачите, вже з квітня місяця кури почали приносити прибуток. І далі, протягом першого тижня, восьмого числа, то субота, напевно, кури знесли за тиждень тридцять яєць, то є сімдесят один відсоток. От. І, і далі. Давайте я зараз перегорну. Кому? Ага, я там собі купляв для арматуру, мені для будівництва треба було. І раз купляв щось, мені метр треба було, потім я щось друге купляв, я вже й не пам'ятаю, чесно кажучи. А ось всі того. Кури потім вже почали нестися краще, шість яєць, чотири яйця. Ну і так, давайте я зараз перейду на іншу сторінку. Так, тепер далі з чотирнадцятого числа. От. Е, я все записую. Бачите, треба було мишоловки, бо миші завелися, купив. Зробив гранулу, записав. Е, е, далі яйця. Знов в мене кури почали нестися. До, ну, вже добре, стабільно кури несуться. п'ять-шість яєць. Другий тиждень. І ось е, за другий тиждень яйценоскості маємо е, три, чи то вже третій тиждень. Другий тиждень маємо тридцять сім яєць, то є вісімдесят вісім відсотків. То в жовтому, жовтим кольором я визначаю, скільки за тиждень яєць знеслося і скільки, е, який процент яйценоскості. А в стовпчику H, то скільки яєць вони кури знесли від початку яйцекладки. Тобто вже двадцять другого четвертого, наприклад, У мене вже протягом місяця кури знесли сто п'ять яєць. І маємо е, тридцять п'ять яєць за тиждень і вісімдесят три відсотки. Далі. Витрати. Витрати далі які? Буряка купив сто грам тридцять три гривні, кукурудзу солодку купив. От, то для садіння городу. Так. Зараз я далі щолкну. Так. Зараз ми секундочку. Так. І далі. Що, що, що в нас далі? Е, Гранулу дванадцять кілограмів для курей зробив. Е, Далі. Далі, далі. А, потім пі- почався забій нутрій. Вже двадцять сьомого, двадцять восьмого числа, двадцять, от. Е, Забив я одинадцять нутрій. І ось е, то вага от чотирьох нутрій, е, в другому стовпчику є е, їхня вага. Наприклад, чотири нутрії важили десять кілограмів п'ятсот сорок грамів. І вага, е, і ціна їх по сто вісімдесят гривень буде тисяча дев'ятсот. На другий день забив більше нутрій. І друга партія була е, на три нутрії на дві тисячі гривень. І третя партія була <clears throat> чотири нутрії вісімнадцять кілограмів мали. То три з половиною тисячі гривень. А ось, бачите, і я вже все ми- мінусанув тим, я вже вийшов на мінус тисяча триста. А далі стовпчику в мене пише, е, скільки я від початку року на нутріях з- ну, заробив, ну, як вам сказати, що продав, що не продав, бо час, велика частина нутрій продалася. <clears throat> І на шістнадцять е, тисяч двісті в мене вже є на двадцять восьмого четвертого квітня шістнадцять тисяч двісті я виростив м'яса нутрій. Далі, кінець місяця ми маємо е, сорок яєць за останній тиждень, і що рівняється дев'яносто п'яти відсоткам. І тридцятого числа, то вже по- неділя, напевно. І протягом місяця мені шість курок знесло сто п'ятдесят яєць. І сто п'ятдесят яєць то є е, вісімдесят три, скільки? вісімдесят вісім, напевно, процентів, чи вісімдесят три, напевно, проценти, я вже й запутався. <clears throat> вісімдесят три відсотки яйценосність, ну, знесли вісімдесят три відсотки за с- е, квітень місяць. Тепер, е, що ми маємо? На тридцяте квітня маємо мінуса вже тисячу двісті п'ятдесят дві гривні. От. Так що, бачите, помаленьку <clears throat> найбільший мінус в мене був десь в квітні місяці, тому що я там багато дуже. <clears throat> Е, ой, найбільший в лютому, напевно, в лютому, бо я там дуже багато металу накупляв, а може в березні. Ну, то не, не суттєво. Там тринадцять з половиною що тисяч мінуса було. І, де- і ти, той мінус помаленьку, помаленьку, бачите, ще місяць-два, і той мінус е, перетвориться в плюс. Тому що е, нутрії ростуть, е, нутрії е, продаються, ї- їмо м'ясо, йде забій, і все рівно нутрії буде приносять мені плюс, який би. А то, що йде будівництво, то, що вложується в господарство, то воно повинно вложуватися, тому що йде розвиток. Ну, розвиток на розвиток, йде життя, а життя потребує і вкладення грошей. Та як, наприклад, за сто п'ятдесят яєць кури знесли. Якщо по п'ять гривнів рахувати, то є сімсот п'ятдесят гривнів. То вже дві курки себе за один місяць відробило. Ще два місяці і курки, кури вже е, відіб'ють мені затрати, <clears throat> е, затрати на себе, і вже буде плюс, тому що вартість курей е, плюс клітки, і то створився такий мінус. Все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.